Всім привіт, всім доброго здоров'я! Кажуть, що по снігу бджолині матки теж добре облітуються. Але коли я підрахував, не виходить. Виходить трошки накладно, тому що для кожної бджолиної матки купити лижі – це дуже дорого. Взяти на прокаті також не виходить. До прикладу, поточний рік. Затяжні весняні похолодання, на прокаті великі черги. А ми знаємо, що для хорошого обліту маток потрібні хороші, теплі, погожі дні. Тому я вже більше десяти років починаю прививку маток із п'ятого травня і вже п'ятого червня маємо хороший якісний матеріал. Отже, з п'ятого травня ми почали робити перші прививки, і вже з сімнадцятого травня, тобто завтрашнього дня, почнуть виходити перші бджолині матки. І ми їх зразу будемо заселяти в нуклеусні вулики. Але перед тим нуклеусні вулики потрібно підготувати, тобто їхні годівниці заповнити канді, що ми зараз і робимо. Першу партію ми вже зробили, розфасували перший заміс. Як бачите, канді не біле, а має колір. Чому так? Я зараз вам розкажу, тому що є багато нюансів, про які мало хто знає, і я не чув, що про це хтось розказував. Для першого заселення нуклеусних вуликів бджолами ми використовуємо білкове канді. І тільки білкове канді. Чому? Справа в тім, що бджоли, які ми заселяємо нуклеусні вулики, ми витримуємо три доби закритими в темному і прохолодному приміщенні. В цей час бджоли активно починають відбудовувати щільнички, і для цього їм потрібен віск, який виділяє їх організм. І для того, щоб їх організм добре виділяв віск, бджолам потрібно споживати білок, який присутній у канді. Коли нуклеусні вулики вже в робочому стані, нема сенсу використовувати білкове канді, тому що бджоли самі собі піднесуть білок. Отже, один з інгредієнтів, який ми використовуємо для виготовлення канді, це є бджолина обніжка, бджолиний пилок. Краще використовувати свіжий, а так як у нас свіжого багато немає, ми використовуємо висушену бджолину обніжку, але перед тим ми перемелимо її за допомогою млина. І зараз я вам це все покажу.
Хочу додати, що білок для бджіл потрібен не тільки для того, щоб у них добре виділявся віск, але й для того, щоб добре виділялося маточне молочко, яким вони будуть годувати бджолину матку. А тепер по інгредієнтам, які я використовую для виготовлення білкового канді. Значить, почнемо із сиропу. Використовую баняк на п'ятнадцять літрів, три літри води, три літри меду, все решта цукор, додаю інвертазу або п'ятдесят грам лимонної кислоти. Довожу це все до кипіння, добре утепляю і залишаю на добу. п'ятдесят кілограм цукрової пудри, один літр пилку, це є білок, один стакан олії, це є жирні кислоти. Все це перемішуємо у пристрої для виготовлення канді. І хочу ще сказати, що на другий день я сироп не підігріваю. Справа в тому, що цей пристрій дає можливість не то що канді остивати, а навіть нагріває канді. Ну і починаємо процес виготовлення канді. Значить, вчора ми робили канді, я цей пристрій не мию, не чищу, цього не потрібно робити. І тільки в кінці сезону, коли нам вже не потрібно виготовляти канді, ми його ретельно миємо. Заливаємо гарячою водою, включаємо на п'ять хвилин і він чистенький. Протираємо насухо ганчірочкою і залишаємо до наступного сезону. Отже, показуємо весь процес. Стаканчик олії, звичайна дешева соняшникова олія. Маю ще свіжо зібраного пилку, свіженький пилок, він не сухий. Вон, бачите, він не розтирається. Також додаю сюди. І цукрову пудру.
Інколи включаю реверс. Процес виготовлення канді завершений, і перед тим, як ми будемо його розфасовувати у нуклеусні вулики, я все ж таки хочу сказати кілька слів про цей пристрій, за допомогою якого ми виготовляємо канді. Дякуючи Юрію Михайловичу Гуслі, що підтримав мою ідею, ми, бджолярі, маємо на сьогоднішній день такий чудовий пристрій вітчизняного виробника. Отже, як бачите, пристрій працює чудово, тихенько і виготовляє канді якісно. Як ви знаєте, по попередніх роликах я розказував, що це є прототип. Ми його навантажували як тільки могли. Я е, запробував завантажити сюди сто кілограм канді, тобто виготовляв сто кілограм канді, але все ж таки оптимальна кількість канді це сімдесят кілограм, так як і ми розраховували. Після першої експлуатації цього пристрою в минулому році виникли деякі питання. І ці питання ми вирішили. Ми знаємо, що кожен прототип завжди потребує удосконалення. І перше, що я зробив, це поставив цей пристрій на колеса із фіксуючими гальмами, тому що все ж таки пристрій важкий і одній людині переміщувати його дуже важко. Друге, що я зробив, це посилив конструкцію. Посилив бокову цю стінку, цим самим зняв навантаження, тому що у нас тут стоїть втулка із підшипником і було велике навантаження на саму бокову стінку. Це друге. Третє, що я зробив, я додав ще один підшипник. Тут стоять звичайні підшипники, але вже у тих виробах, які йдуть на продажу, тут стоїть, стоять упорні великі підшипники. Також е, у виробах, які на продажі, кран стоїть трошки під наклоном униз. І також ще додали велику червону кнопку, тобто вимикач стоп для екстреного, для екстреної зупинки самого механізму. В цьому пристрої використовується реверсна шнекова система, яка ганяє канді у два боки, двигун один і один кіловат і потужний редуктор.
Знаю, що будуть коментарі на рахунок того, що канді можна виготовляти за допомогою інших пристроїв. До прикладу, тістоміс або бетономішалка. Ми також виготовляли канді за допомогою бетономішалки, яку я перелаштував під виготовлення канді, але все ж таки є нюанси, і ці нюанси ми вирішили за допомогою цього пристрою. Готове канді, яке ми виготовили за допомогою інших пристроїв, нам приходиться розфасовувати нуклеусні вулики вручну. Ну і після того, якщо розфасувати приблизно на п'ятсот тисяч нуклеусів, руку потрібно ставити в гіпс. За допомогою цього пристрою такого не буде. І зараз я вам це все наглядно покажу. Значить, переключаємо реверс в інший бік. Канді тепленьке, пластичне. Ось так. Беремо киселку, візьмемо годівниці різних типів нуклеусних вуликів і покажемо. Покажемо весь процес. Якщо канді використовувати для інших цілей, можна просто його завантажити у відра. А тут взагалі пісня.
Ось таким чином. Швидко, легко і якісно. Для оптимального разового виготовлення канді для нуклеусних вуликів ми завантажуємо сімдесят кілограмів. Якщо нам потрібно виготовити туге канді для пересилочних кліточок, ми завантажуємо тридцять кілограмів. На цьому все. Всім добра і мирного неба!